Ти радиш мені коуча, щоб вона вмовила мене зустрічатися далі з тим чоловіком, який мені не любить, кого я не хочу, з ким мені бридко, але я йому подобаюсь. Сказала так дівчина, коли я, аналізуючи її зворотній зв'язок по зустрічі з чоловіком, якому вона дуже подобається, порадила попрацювати з коучем. Так дуже часто думають чоловіки та жінки, коли коуч має про щось вмовити те, що вам не на благо. Але ж це зовсім не так. Коучинг – це психологія, коучинг – це питання, якими займаються найуспішніші люди, найпрогресивніші люди і люди, які дійсно бажають активно змінювати своє життя на краще. А ви як ставитеся до коучів, психологів і що ви думаєте про це? Давайте поговоримо про це на нашому наступному розмовному клубі. Я навмисне присвятила цілу тему коучингу. Отже, ви записали уже 19:00, субота, 22 березня, вечір суботи, 2 години проведемо у цікавій розмові і з коучами, і з клієнтами, і з клієнтками, і знайдемо сенси у тому, чи дійсно коуч вмовлятиме вас брати те, чого ви не хочете. Приходьте!